Всім привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми з вами будемо робити аналіз скла за допомогою РФА-спектрометрів. Склом вважають тверду аморфну речовину, яка є прозорою в залежності від складу, в певній частині оптичного діапазону. Цей матеріал отримають під час застигання розплаву, що має склотворні компоненти, до яких відносять, наприклад, оксиди, сульфіди, селеніди, телуриди чи фториди елементів. Загалом, коли згадують скло, частіше за все говорять про сплави різних силікатів з надлишком діоксиду кремнію. Головними склотворними матеріалами називають такі речовини, як кварцовий пісок, соду, вапняк, доломіт, поташ, буру, каолін і тощо. Допоміжними ж можна вважати, наприклад, сульфат натрію, селітру, триоксид миш'яку та сурми, фториди, селен, оксид хрому, міді, кобальту, заліза та інших металів. Цікаво, що в природі скло можна зустріти у складі вулканічних порід та метеоритів, завдяки тому, що ці об'єкти зазнають різкого перепаду температур в період формування чи переміщень. Це природне скло дало назви різновидам звичайного силікатного скла, в якого виявили ідентичні будови, складу та властивостей низці мінералів. Здебільшого при кваліфікації звертають увагу на умови формування. Так, ми маємо вулканічне скло, до якого відносять пемзу, обсидіани тощо, та метеоритне, тексит, до якого відносять лівіти, молдавіти тощо. Скло використовують у самих різноманітних сферах життєдіяльності людини. З нього виробляють волокна, вату, тканини, електроізоляційні матеріали, вакуумні оболонки, рентгенівські труби, тару для медичних препаратів, продуктів і не тільки. Наука, техніка, будівельна справа. Скло стало надійним помічником для багатьох фахівців і вирішує безліч проблем, з якими не змогли впоратися інші матеріали. Рентгенофлуоресцентний аналіз дає можливість досліджувати точний вміст скла і в вигляді готового виробу, і після його обробки, і в суміші з іншими елементами в його природній формі. Спектрометри компанії Елватех вимірюють матерію навколишнього світу у будь-якому стані, довільної форми та типу. Скло можна вимірювати як портативним аналізатором під час виїзних досліджень чи в будь-якому місці на виробництві.
так і настільними спектрометрами. Якщо вас цікавить професійна перевірка об'єктів фахівцями в лабораторії з розгорнутим аналізом отриманих спектрів. Під час дослідження скла ви можете спокійно перевіряти кінцевий об'єкт, не руйнуючи його структуру, без спеціалізованої пробопідготовки, визначаючи повний загальний вміст елементів. В цьому випадку проводиться базова підготовка зразків з позбавленням від зовнішніх забруднень та можливого стороннього покриття. Якщо ж вас цікавить різносторонній детальний аналіз, то ви, швидше за все, використовуєте спосіб подрібнення зразків для максимального вивчення структури матеріалу, який вивчаєте. Відповідно, в цьому випадку для формування зразків для подальшого аналізу потрібно ретельно подрібнити досліджуваний об'єкт до стану однорідного порошку з частинками, максимально наближеними одна до одної по зернистості. При цьому зверніть увагу і на те, що термообробку, звичайно для дослідження порошкоподібних матеріалів, ми не проводимо. Зі структури скла не потрібно вивільняти вологу, та й враховуючи його атмосферність та чутливість до зовнішніх підвищень температур, цей етап явно буде зайвим, адже після нього ми повторно отримаємо спаяну масу замість бажаного порошку. Завжди аналізуйте специфіку формування та властивості об'єктів, які ви досліджуєте, адже це допоможе вам визначитися із необхідністю пробопідготовки, із правильністю послідовністю вимірювання та вивчення цікавої вам матерії. Проведення правильної та послідовної пробопідготовки забезпечить вас максимально точними та якісними результатами. А зараз давайте перейдемо до експериментальної частини нашого випуску. Тож, сьогодні ми маємо три зразки на перевірку. Перший досить схожий на силікатне скло. В нього силікатна основа, але є цікаві домішки, які ми ще трохи згодом з'ясуємо. Інше вже це скло і відрізняється. Воно виробляється для певного процесу, який ми розкривати не будемо, але нас цікавить його вміст. Тож сьогодні ми також його перевіримо. І ще в нас є третій бонусний зразок, склад якого ми до кінця перевірки також розкривати не будемо. Не склад, а точніше назву. Тож, поїхали і дізнаємося все згодом. Перший зразок, як ви бачите, він вже повністю готовий, це кінцевий продукт. Нам його не треба ніяк підготовлювати ще, лише протерти сторону аналізу та впевнитись, що вона не має жодних забруднень, ніяких пилових домішок чи чогось іще немає, то ми встановлюємо і можемо починати наш аналіз.
Для цього в меню калібровок на приладі нам треба обрати підходящу калібровку. Це в нас Glass, у вас вона буде називатись скло. Натискаємо і ставимо в опціях час вимірювання на 5 секунд. Він у нас базово тут так стоїть, їм і будемо користуватися при вимірюваннях. Тож, починаємо наш перший аналіз. Тож, в нас вже готовий результат першого аналізу. Першочергово скажу, що нам треба буде звертати увагу на оксиди кремнію, тому що це силікатне скло. Також нас цікавить калій, барій та церій. Отже, в цьому зразку ми бачимо, що дійсно він має силікатну основу, майже 90%, трохи більше, 90,5% складає у нас оксид кремнію. Далі в нас іде 7,5%, це в нас оксид калію. Також в нас оксид барію у вмісті 0,3%. І також в нас є церій, його вміст 0,03%. Тобто бачите різницю, але найголовніше нам треба знати, що це дійсно силікатне скло. Його основа на 90% підтверджено складається з кремнію. А зараз робимо заміну і будемо міряти в нас вже інше скло, яке використовується у промисловості, тобто можемо його назвати промисловим для подальшого використання, тобто не кінцевий продукт. Тож протираємо, впевнюємо, що його поверхня не містить пилу та ніяких інших забруднень, та позиціонуємо наш зразок на вимірювальне вікно спектрометру, на лабстенд. Та починаємо другий аналіз. Тож, маємо результати другого аналізу. І тут у нас вже зовсім інша ситуація. Адже 42,5% складу цього зразку в нас складає оксид цинку, тобто воно більш цинкове. Також тут є фосфор, оксид фосфору, який складає 26%. Також бачимо трохи оксиду міді 15%. І всі інші елементи в нас вже йдуть зовсім нижче. Але знову ж таки, дивлячись на калій, який складає майже 3% зразку, та на барій, який складає всього четвертину відсотка зразку, тобто 0,25. Тож, наш другий зразок, як ми вже зазначали раніше, використовується в промисловості. І він досить міцний і надійний. Тобто, незважаючи на його досить інший склад, він дуже добре виконує свою функцію. А зараз давайте заміримо третій зразок, який в нас іде бонусом і являється невеличким сюрпризом.
Тож, він в нас буде у кюветі, і він складає собою маленькі кристалізовані частинки, які ми також маємо провірити на просипання. І маємо також перевірити нашу плівку, чи все в нас добре натягнуто, чи немає жодних пошкоджень. Можемо стверджувати, що все закріплено добре і правильно, тож позиціонуємо наш зразок і починаємо міряти. Якби ви могли бачити, я думаю, що ми вам також презентуємо це зображення нашої камери саме на ці кристали. Ми їх бачимо з трохи більшим зумом, наближено, і це виглядає досить красиво. Але давайте все ж таки не затьмарювати наші очі, бо ми сьогодні зібралися для аналізу. Та маємо перевірити не тільки його зовнішній склад, а ще й внутрішній, знати його властивості. Тож, маємо результат нашого третього зразка. Тут в нас також основа силікатна, тобто можемо стверджувати, що це силікатне скло. Склад оксиду кремнія складає в нас 40%, майже 39,7%. Також наступним в нас іде кальцій у складі 31%. І наступним елементом іде алюміній, точніше оксид алюмінію в нас, який складає майже п'яту частину зразка, майже 20%. Ось, також звертаємо увагу, що в нас присутнє 0,5% оксида барію, але в нас взагалі немає оксиду церію в цьому зразку. Тож, можемо з цього стверджувати, що так само дійсно в нас це силікатне скло, але з іншою пропорцією елементів, з іншими домішками у них. Тож, як ми і казали раніше, ми розкриємо вам таємницю. Третім зразком ми використовували кристали, які використовує один досить великий, навіть топовий бренд ювелірний для виробництва своїх прикрас, тобто біжутерії. Тож, підсумовуючи, ми можемо сказати, що скло – це дуже важливий матеріал у сучасному світі, адже він використовується в дуже багатьох галузях та дуже допомагає людині. Отже, аналізувати скло надзвичайно важливо, аби розуміти його походження та його властивості, його структуру і його міцність для подальшого використання у промисловості, будівництві та багатьох інших секторах. А з вами була Академія Елватех, і ми дякуємо вам за перегляд. І якщо вам сподобався цей випуск, дивіться і далі наші відео, адже у нас для вас є дуже багато цікавого. А зараз па-па!